Те, що ви зараз почуєте, звучить як теорія змови, але це наука. Мікропластик – це невидимий ворог. Ми його вдихаємо, ковтаємо з водою, з їжею, і він вже знаходиться всередині кожного з нас. За дослідженнями 2022 року в тілі 98% учасників знайшли мікропластик, навіть у плаценті новонароджених.
А тепер увага! Все більше науковців пов'язують зростання випадків аутизму з токсинами, які виділяє пластик. З 2000 року кількість діагнозів аутизму зросла у 6 разів. Це не означає, що мікропластик – єдина причина, але він точно має на це вплив.
Наш мозок формується ще до народження, і те, з чим стикається організм майбутньої мами, має значення. Коли ж нарешті ми почнемо вирішувати справжні проблеми, які стосуються здоров'я кожної людини на планеті?